Інтернеті ви можете знайти безліч калькуляторів, які нам це допомагають зробити. Але ми сьогодні будемо рахувати на калькуляторі Державної митної служби. І подивимось, як правильно рахувати митні платежі і які саме чинники впливають на вартість транспортного засобу. Посилання на цей калькулятор ми залишимо в описі до відео. Ось ви бачите, як виглядає калькулятор Державної митної служби по розмитненню, і здавалося б, все дуже просто. Але насправді це не так. Чому, ви зрозумієте далі. Перші параметри, які ми маємо ввести, це тип двигуна. Можемо вибрати бензин, дизель, електричний та інші. До уваги візьмемо, наприклад, бензиновий двигун. Беремо бензиновий двигун, далі об'єм двигуна. Саме об'єм двигуна ви маєте вказувати точний, який у вас зазначений в технічному паспорті. Інколи люди кажуть, в мене двохкубовий, в мене там півторакубовий, але дивитесь в технічний паспорт, скільки там вказано сантиметрів кубічних, і вказуєте саме ті сантиметри кубічні, які зазначені в вашому технічному паспорті. Беремо, наприклад, тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. Далі статус автомобіля. Є три статуси. Це новий автомобіль, автомобілі, які використовувались до п'яти років, і автомобілі, які використовувались більше п'яти років. Тут все просто. Для нових автомобілів в Україні діють преференції, тому що ті фірми, які завозять нові автомобілі, вони сплачують менше митних платежів. А українці прості, які завозять старі автомобілі, будьте добрі, заплатіть більше. Якщо автомобіль у нас, наприклад, старше п'яти років, ставимо старше ніж п'ять років. І наступний чинник – це рік виготовлення. Тут вказуємо рік виготовлення, але на що потрібно звернути увагу. Інколи в технічному паспорті вказана перша реєстрація, наприклад, дві тисячі десятий рік. Але цей автомобіль може бути виготовлений в дві тисячі дев'ятому році. Це є відмінність законодавства європейського, коли вони в техпаспорті вказують саме першу реєстрацію, а українське законодавство, українська митниця буде вказувати саме рік виготовлення. Чому? Тому що їм так вигідніше. Чим старіший автомобіль, тим більше ви маєте заплатити митних платежів. І на це потрібно звертати увагу. В польських технічних паспортах вказано і перша реєстрація, і рік продукту, рік виготовлення транспортного засобу. В деяких країнах це не вказано. Для того, щоб точно дізнатися рік виготовлення, на багатьох автомобілях є таблички. Саме по цим табличкам ви можете подивитися, коли саме був виготовлений ваш автомобіль, або скидаєте технічний паспорт нам на перевірку, і ми подивимось. Вказуємо рік, наприклад, дві тисячі десятий рік, щоб ми могли порахувати. Далі країна походження. Це вимагає наше законодавство, тому що є такі країни, країни-агресори,